Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, є з нами з Запорізького напрямку. Вітаємо вас, Костянтине. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, вітаю ваших глядачів.
Пане Костянтине, розкажіть, що нам варто знати про запорізький напрямок, тому що ми часто спілкуємося з військовими експертами, з політичними аналітиками, чуємо про те, що конче важливо і необхідно перерізати сухопутний коридор до Криму, і тоді це буде серйозним успіхом для Сил оборони України. Але ніхто не дає відповіді, коли і як це має відбутися. Вам також не будемо це запитання задавати, тому що ми розуміємо, що все вирішується на полі бою, але яка там ситуація загалом, про що нам варто знати?
Знаєте, ви задали про експертів і аналітиків, я їх надзвичайно шаную, але іноді вони розганяють непотрібний ажіотаж, який потім просто морально та інформаційно давить на наших хлопців. Знаєте, ніби своїми словами вони змушують і підганяють вперед-вперед, а це не завжди потрібно на полі бою. Якщо говорити безпосередньо про ситуацію, яку бачать щодня наші хлопці-свободівці, важко, важкою ціною, дуже повільно, але є просування вперед. Ціна ця – це загиблі і поранені наші побратими, це втрачена техніка, але хлопці йдуть вперед, ворога протискають, продавлюють на своїх ділянках під постійним вогнем російської артилерії, під їхніми дронами, під FPV-дронами, якими вони працюють по нашій штурмовій піхоті. Але наразі є там певні тактичні успіхи, пов'язані вони з тим, щоб вирівняти лінію фронту і щоб росіяни не заганяли нас у вогневі мішки. Коли вони типа по центру трошки відступають, там певний провал, наші йдуть вперед, а потім з флангів російська арта і авіація накриває всім, що у неї є. Вони таку тактику не безуспішно, на жаль, не безуспішно використовували під час боїв за Роботіна і неодноразово. Тому наші аналізують це, роблять висновки. І хочу відзначити серед позитивів, дуже класно, я би навіть сказав, суперкласно працює наша арта, зокрема дальнобойна. Вона російську логістику, російську інфраструктуру, як на лінії зіткнення, так і в їхньому тилу просто розносить вдрузки, якби дуже класно підтримує наших хлопців, в тому числі під час штурмових наступальних дій.
Костянтине, а якщо говорити про те, от що потрібно вам на фронті, що надихає, коли ви чуєте з тої інформації, яка звучить з тилу, от що можете відзначити?
По-перше, менше інформаційного галасу. По-друге, техніка – це пікапи і дрони. Це ті розходники, які сьогодні просто улітають і за якими ті ж самі росіяни ведуть постійне полювання. Тому я закликаю всіх, у кого є можливість, донатити, допомагати фронту, передавати, ну, якщо оголошується там збір на ті ж самі пікапи чи дрони, тому що це сьогодні основа війни і, скажімо так, основа роботи тої ж самої піхоти.
От ви сказали про дрони, але знову ж таки часто чуємо повідомлення і, зрештою, і від наших бійців, що власне цей компонент доволі серйозно підтягнули і росіяни по ходу свого повномасштабного вторгнення. Наскільки це відчувається, те, що в них також вже є багато дронів, і якщо залазити на їхні пабліки, я от недавно просто це почав цим цікавитися, я з величезним, там, не знаю, навіть подивом для себе дізнався, що вони також там збирають на дрони, і, ну, очевидно, що хтось там також ті гроші дає військовим. Це, звісно, це, звісно, жахливо, але, ну, тим не менше, чи справді вони підтягнули цей компонент?
Так, я щойно казав, що ми вчимося і аналізуємо ситуацію на фронті. Так само росіяни аналізують, вчаться, роблять висновки. Дрони їм постійно підвозять. Дронами камікадзе вони полюють за нашою бронетехнікою, FPV-дронами скидають на голови нашій піхоті боєприпаси, їм постійно їх підвозять, як і їхні волонтери, так і фішка Запорізького фронту в тому, що тут російські так звані політичні партії поділили між собою певні підрозділи російські, і типа як патронаж над ними працюють, там у ЛДПР свої, у Єдина Росії свої, підвозять їм постійно. Це різноманітні дрони, як і камікадзе, так і для аеророзвідки, в тому числі зараз їм починають підвозити модернізовані дрони з різними там наворотами, в тому числі з налаштуваннями для протидії тим же самим нашим протидроновим рушницям. Тобто ворог теж не сидить на місці, він модернізується, він розвивається. Якщо ми починали, у нас була суттєва перевага в дронах, то зараз росіяни суттєво крепко так підтягнулися в цьому плані. І нам треба теж робити з того висновки, спрощувати постачання дронів, спрощувати систему підготовки операторів безпілотників, тому що які б вони не були класні дрони, якщо я, наприклад, ним не вмію користуватись, то толку мені його давати в руки. Розумієте? А у нас система підготовки операторів дронів з боку держави, вона не то, що шкутильгає, вона паралізована і повністю лежить. Все, що наші хлопці навчаються і готуються, це все за свої гроші або за волонтерські. Є державні різні програми підготовки операторів дронів, але вони написані настільки безтолково, що користуватися ними просто нереально. І доводиться, от мені командир ставив задачу шукати якісь волонтерські зв'язки, щось, якісь школи, або хлопці там зі своїх грошей скидаються і проходять цю підготовку і навчання.
До чого це, щоб не налякати, але от справді про це, мені здається, варто говорити, тому що от, власне, про те, що Костянтин говорив, що якщо є якісь різного роду збори, то треба включатися в це все так, як було в перші місяці повномасштабного вторгнення, тому що розуміємо, що ворог не стоїть на місці. І от коли ви говорите про те, що у нас держава не здійснює комплексних заходів з точки зору і підготовки, і закупівлі дронів, а в цей же час ми чуємо про ті всі скандали безкінечні з бруківками і так далі, тому подібне, зі стадіонами. От я от зовсім в іншому контексті треба на це все дивитися. Скажіть, пане Костянтин, ви сказали про успішну діяльність української артилерії, але одним з факторів, які часто називають, чому контрнаступ, в тому числі, точніше, визвольна операція, чому контрнаступ, визвольна операція на півдні нашої держави просувається, але просувається тими темпами, якими вони є, це те, що все ж росіяни і далі мають перевагу у авіації, у повітрі, так? Поки нема в нас тих омріяних F-16. От наскільки, на ваш погляд, їхня перевага в авіації, власне, уповільнює наш наступ, наше визволення українських земель, і якби ми мали достатню кількість авіації, як би ця ситуація могла розвиватися?
Ну, по авіації скажу так, працює їхня тут 11-та військово-повітряна армія, армія військово-повітряних сил, постійно проводить бомбардування і бомбометання по наших тилах, по інфраструктурі, а гелікоптери їхні керованими ракетами полюють за нашою бронетехнікою. Да, у них тут велика перевага в авіації. Наша по мірі, по максимуму можливостей, які у неї є, підтримує, але дуже-дуже потрібно тут, щоб був хоч якийсь більш-менш паритет в небі проти росіян, ну і плюс оця протиповітряна, протиракетна оборона для того, щоб працювати по їхній авіації. Да, вона, те, що у нас є, воно працює дуже добре, тому що росіяни вже не настільки нахабні, я маю на увазі їхня авіація, як вона була раніше. Ті ж саме там бомбометання вони здійснюють за 60-70 кілометрів від лінії зіткнення, щоб вберегти свої літаки. По гелікоптерах вони раніше, так, знаєте, хвацько там по одному їх запускали, зараз ні, тільки парами постійно підстраховують, тому що тут теж наші хлопці, я маю на увазі українські захисники, клали доволі таки успішно їхні гелікоптери, збивали, тому вони теж, знаєте, так, ну, з опаскою зараз літають, але тим не менше у них дуже суттєва перевага саме в авіаційному компоненті.
Як бійці, і, зокрема, ви сприймаєте інформацію про те, яка зараз лунає з усіх боків, що там, можливо, і нас можуть схиляти до якоїсь заморозки цієї війни, на якомусь моменті це може зупинитися. Звісно, нам би хотілося, щоб це зупинилося, коли ми відвоюємо всі наші території, повернемо всю Україну докупи. Але все ж, не хочеться, щоб це питання жодним чином звучало якось провокативно, бо я розумію, що військові, вони мають робити свою роботу, і вони її роблять, і, можливо, навіть якось там не аналізують ось ці питання, які я задаю, але все ж, якщо маєте якісь думки, то цікаво було б їх почути.
Єдині перемовини з Росією, на які згоден Легіон Свободи, це перемовини про її капітуляцію і виплату Україні репарацій за вчинені нею злочини.